Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Зараз ви не повірите, але про тунель Путіна-Трампа.
Така креативна пропозиція. <laughs> Вибачте, я не можу це серйозно читати.
Ну, от такої, та.
Неофіційно пролунала з російського табору. Мовляв, на знак дружби між Росією та США, а ще для економічного розвитку треба поєднати Аляску і Чукотку через ту саму Берингову протоку. Що ж це за такий проєкт? Анна Брикова намагалась розбиратися і зібрала все в сюжет.
З'єднати Аляску з Чукоткою. Така пропозиція надійшла від одного зі спецпосланців Путіна Кіріла Дмитрієва. Мовляв, проєкт багатообіцяючий і політично, і економічно. За нехитрим розрахунком росіян, обійдеться він у 65 мільярдів доларів роботи на 8 років. Утім, якщо підключиться Ілон Маск, то можна ще швидше і дешевше. Звісно, все це виглядає дуже химерно. І найцікавіше, що ідея ця зі старої радянської шухляди.
З радянських документів про Кеннеді, опублікованих Реплуна, міст миру Кеннеді-Хрущова може і має бути побудований між Аляскою та Росією одночасно. Завдяки сучасним технологіям це може стати тунелем Путіна-Трампа, що з'єднує Євразію та Америку.
Така собі реінкарнація часів нетривалої відлиги між СРСР та США із бізнесовим душком. Навіть планів опублікували два – намальований від руки і сучасний.
Багато хто казав, що ну все, закінчується холодна війна, тоді був Хельсінський акт, ну тобто багато було таких позитивних очікувань. І в той час от були показові акції про дружбу між США і СРСР, але оскільки Трамп бізнесмен, то для Трампа треба особливо запропонувати якісь бізнесові проекти.
І цей тунель – одна із численних інших ідей, які вже пропонувала Трампу російська сторона.
Шести сторінках щодо співробітництва в багатьох сферах, там і навіть частково військова сфера зачіпається, враховуючи, що є протистояння. Безумовно, рідкісноземельні елементи. І що цікаво, якщо проаналізувати, що фактично Росія казала Штатам: давайте проти Китаю протидіяти.
І це вже виглядає як блеф, зважаючи на економічну залежність Росії від Китаю. Сам Трамп відреагував на таку ідею неоднозначно.
This came up yesterday, a tunnel.
Така пропозиція надійшла: тунель від Росії до Аляски. Це цікаво.
Але все-таки це не в стилі Трампа.
Він про багатство, про розкіш, про те, що йде в небо, а не під землею. Під землею це непомітно. От я думаю, що тут був головний прорахунок. Вони думали зацікавити цим проєктом Трампа, щоб бачити і про союз, про реальне зближення.
США і Росії.
І закопати гроші в землю, швидше за все, попередньо поділивши, як на полі чудес у країні дурнів.
А дивися, от у нас буде стройка века. Вони намагаються просто йому чергову порцію російської локшини на вуха повісити, та починаючи від цих бізнес-проєктів і закінчуючи цими історичними алюзіями. Ну, Трампу на це так само плювати, як і на Печенєгов.
Бо економічно цей тунель навіть на рівні ідеї вкрай сумнівний і просто недоцільний.
Наскільки жвавий є рух в районі Камчатки? Щось мені підказує, що там не дуже цей рух жвавий, і тому економічна вигода від цього тунелю, ну, я її не бачу. Такий собі Ла-Манш 2.0, тунель під Ла-Маншем. Але тунель під Ла-Маншем – це об'єднання Великої Британії та континентальної Європи, де дуже жвава торгівля.
І складнощів у реалізації хоч греблю гати від особливостей рельєфу та сейсмологічної зони. Вперше таке з'єднання Північної Америки і Євразії через Берингову протоку розглядали ще наприкінці 19 століття. Тоді Російська імперія ідею завернула. Далі час від часу пил з нею струшували в Союзі. Дістали цей утопічний проєкт із шафи росіяни і перед самітом в Анкориджі.
Этого проекта ждали тысячелетиями. Но я очень надеюсь, что он будет осуществлен именно сейчас. И мы с вами как бы действительно проедем по этой дороге.
Утім, про план реалізації проєкту мосту Кеннеді-Хрущова, до якого апелює Дмитрієв, відомостей немає.
Скоріше за все, що це просто історія російської радянської пропаганди. Вони насправді останнім часом дуже багато всього почали піднімати.
Та чи справить це враження на Трампа? Дуже сумнівно, бо всім зрозуміло, цей тунель – це черговий фокус окозамилювання у великій геополітичній грі. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.